То ти не агроном, без обид.
А вирощувати конвізо — це все одно, що пить безалкогольне пиво.
Хто, а, понял. <laughs> Хорошо.
Всім доброго дня. Трошки хочу комусь нагадати, можливо, хто не знайомий, оскільки ми досить відома компанія саме в буряковій галузі. Тому декілька слів про компанію і далі розкажу наше бачення по захисту цукрового буряка від бур'янів. Засновником нашої компанії одноіменної є Герберт Штефес. Е, На жаль, шість років назад його не стало. На, наразі його справу продовжує е, і керує компанією Валентина Петрівна Потапова. Так. Е, Наша компанія вже на ринку з дев'яносто третього року. Саме в цьому році нам виконується тридцять років, як ми на ринку України. Починали ми саме з цукрового буряка, на якому я сьогодні зупинюсь, але на даний час портфоліо нашої компанії охоплює майже всі сільськогосподарські культури, але на цьому слайді саме ви бачите перелік препаратів по групах, які ми можемо застосовувати на буряку. У нас є повністю вичерпна технологія для захисту традиційного буряка від сходів до збирання культури, тобто від шкідників, бур'янів і хвороб. У нас є два варіанти захисту традиційного буряка, який побудований, першу хочу вам представити, в принципі, це традиційний підхід, який в основі е, багато господарств застосовує, але хочу сказати, що е, наша політика і, в принципі, наш підхід зовсім відрізняється, але деякі господарства все-таки потребують. На основі трьох препаратів він побудований, саме протидводольний захист – це гол на основі метаметрону, штевбетан созвучний, да, е, аналог бетанала експерта – це фенмедифан, десмедифан, етофумізат і, відповідно, нікуди не дінеться від штеферібіла на основі трифлусульфурон метила. Е, скажімо так, досить ці-, е, поширена схема, але вона має досить багато мінусів. Мінуси заключаються в тому, ця схема буде досить ефективною, коли у нас все досить добре на полях, коли ми можемо обробити наші поля ефективно, гарно, через вісім-десять днів, попасти в строки і так далі. Не маємо нетрадиційних проблем, е, має право на життя. Якщо певною мірою в основі ми працюємо З агрохолдингами. По цій технології вона є для нас ексклюзивною. Ми рахуємо себе експертами саме в захисті цукрового буряка. Наразі в Україні більше шістдесяти тисяч гектарів буряків, що майже третина всього буряка в Україні захищається саме по технології е, з використанням так званих продуктів Штефама, Стемата і Штефама Нового. Зокрема, це колеги тільки що виступали, Укрпромінвест Агро також користується, так само є компанія «Вибір розумних», там теж ті господарства, які будуть е, вирощувати саме традиційний буряк неконвізу, також е, в основі будуть захищати по цій технології. Е, в чому різниця? В тому, що традиційний бетанал ми розложили на певні складові. Тобто ми маємо чистий етофумізат, чистий фенмедефам і, чист, і поєднання фенмедефама десмедефама. Для чого все це зроблено? Це зроблено для того, поговоримо про переваги все-таки цієї технології. Перш за все, всі ці продукти мають формуляцію концентрат суспензії. Всі суспензії, вони являються більш лояльними і толерантними до культури. Відповідно, використання саме продуктів в вигляді суспензії дає можливість вирішувати досить нестандартні проблеми. В кінці я зупинюсь саме які. І основна перевага цієї схеми те, що вона має набагато нижчу фітотоксичність. Що, чим це виливається в подальшому? Перше, відповідно, це впливає на кінцевий результат, тобто на врожай. Окрім того, ми розуміємо те, що говорив колега з ка ве ес, там п'ять-шість обробітків, але зазвичай вистачає трьох-чотирьох. Чому? Оскільки період, який потрібно захищати нам буряк, наш буряк, це, по суті, від сходів до змикання міжрядь. Відповідно, якщо ми забезпечимо захист з нижчою фітотоксичністю, цей період буде зменшений. І таким чином нам потрібно буде провести менше обробітків. Окрім цього, буряк буде краще розвиватися і знову ж буде кращий урожай. Також те, що я говорив, розподіл самого бетанала на різні продукти дає можливість згідно проблеми, оскільки тематика сьогодні нашої зустрічі – це точне землеробство, наш підхід, індивідуальний підхід до кожного поля або навіть до частини полів. Відповідно, провевши обстеження поля, так званий скаутинг, модне слово зараз, да, Ми приймаємо рішення, чим потрібно обробляти. Якщо ми в бетаналі не маємо можливості збільшити ту чи іншу діючу речовину згідно проблеми, тут у нас є розподілення, де ми можемо регулювати агресивність робочого розчину, так само ефективність в ту чи іншу сторону і вирішувати все-таки ті проблеми, які є на полі на даний момент, або вирішувати їх частково. Тобто, грубо говоря, ми маємо якийсь певний запас в рослині фітотоксичності, ми розуміємо, що в нас переростає лобода. Ми спрямовано спрацювали по лободі, забрали, далі вже наступним разом інше. Тобто, зрозуміло, ця технологія трохи відлякує наших клієнтів, зокрема, цей перехід відбувається трохи певний час, зазвичай господарства переходять два-три роки, оскільки тут, якщо ви подивитесь, трошки більше препаратів і агрономам трошки треба більше думати, тобто більше креативу. Ну, саме це, в принципі, дає кінцевий результат. Відповідно, у нас досвіду хватає, зокрема, я безпосередньо ведемо ми ряд господарств великих агрохолдингів, кожен день на полях сезон, і відповідно займаємося, скажімо так, обстеженням полів і виписуванням так званої рецептури, оскільки ми являємося також свого роду лікарями тільки для полів, де вказуємо норми і поєднання препаратів. Тобто, враховуючи погодні умови, враховуючи проблеми на полі, враховуючи стан буряка, розвиток бур'янів, ми підбираємо відповідні продукти, їх поєднуємо, норми, також агресивність або ефективність самої бакової суміші ми можемо регулювати також додатково, додаючи прилипачі. І таким чином майже вирішуємо все, що можна уявити собі. Є деякі невирішені проблеми. Те, що зараз вирішує Конвізо, зокрема, це падалиця цукрового буряку, бо тому що традиційний не вирішує. Є такий бур'ян абітулон теофласта, теж це є наразі проблемою. Решта, в принципі, проблем нам підвласні і ми все вирішуємо. На цьому слайді, якщо ви звернете увагу, ну, скажімо так, до нас багато клієнтів приходить, коли в них вже е, поля Зачасту проходять так звану точку неповернення. Тобто йде заростання полів, вони знають, що є Штефес, є там Андрій, який любить експериментувати і показувати, як потрібно працювати. На даний момент, хто займається буряком, да, коли говорять за переростання бур'яна, ми навчилися забирати все в коліна, без питань. Що цей слайд вам покаже? Якість трохи гірша, тут на екрані краще, на телевізорах теж. Я завжди показую, лобода більше коліна згоріла, але саме цікаво сам стан цукрового буряка. Немає ні підпалів, ні фітотоксичності, ні пожовтіння і так далі. Тому, хто вирішить займатися цукровим буряком саме по традиційній технології, раджу звернутися до нас, до наших колег. В принципі, саме в цьому ми являємося експерти і розуміємо, як виростити, не захистити буряк, а саме вирос-, допомогти виростити буряк, відкрити повністю потенціал тих чи інших гібридів. Дякую за увагу. Якщо є питання, задавайте.
Питання є насправді багато, бо знову ж вертаюсь до того, що все-таки захист цукрового буряку це, це не захист.